Так, ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписати вподобайками, продовжуємо грати Stardew Valley. По-перше, я чую дощ. Дякую, дякую усім богам за цей дощ. По-друге, в мене не повністю відновлена енергія, що жахливо. Але, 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 нічого прям жахливого. Я сказав, це жахливо, але нічого жахливого. Я геній. Так, беру своє кайло. Я йду звідси. Я йду кудись. Доброго вечора. Що спі... Що, я бачу письмо? А, це від розробників. Байдуже. А, мені дещо цікаво. В шахту, йдемо в шахту, я тут не пам'ятаю, чого, чи є місце конкретне, яке я б хотів. Але мені треба заробляти, і шахта — це не найжахливіший варіант для заробітку. Ага, я без меча пішов. І в мене просто і навіть енергії нема. Меч. Зато тепер зможу нормально по шахті побігати, тому що в мене більше місця в інвентарі. Так, якщо дивитись по квестам. Red Problem — це відновити десять слаймів побити, це, до речі, було б не прикольно. сороковий рівень в шахті, це я не скоро досягну. Коп побудувати це я зможу, і двадцять вісім людей я не можу, ну, знайти нормально двадцять вісім людей. Але знайдемо, з часом знайдемо. Тобто зараз з квестів я можу, в принципі, повбивати... О, привіт. І ще рослинка бачу. Доброго вечора. Я, в принципі, їх можу з'їсти. З'їсти. Це плюс енергія зараз буде. І з'їсти, так, плюс енергія. Пішли. У, непогано. Непогано поповнив собі енергію. Так, я нікуди зараз не... О, ще бачу. Я одразу з'їдай. Та чому ні? Хоча краще страву, напевно, робити, але байдуже. Ну так, я зараз вже... Ось я вже шкодую, що я це з'їв, але байдуже. Ну так, доброго вечора. Може, будь ласка, можна мені... Ех, зараз швидко добіжати до десятого. На, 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 на. Так, зараз... Ага. Ось цього легко буде побити. У, дякую, і під ним одразу. Так, зараз я швидко пробігаюсь, я не буду всіх збивати. До речі, дякую. Ініціація. А, зайти в Adventure Guild, коротше, в гільдію приключень. Так, тут нічого нема. Поїхали. Я хочу до десятого рівня швидко добіжати. Так, це зараз я на шостому рівні. Тебе зараз буде легко вбити. На. Так, по піску краще не ходити, я це знаю. Так, да, я дякую. Тебе ігнорую. Ай, ну я хотів просто ігнорувати тебе. Коротше, я зрозумів, ти не даш себе ігнорувати. Він просто не дасть себе ігнорувати. Дякую. І цього також заб'ємо зараз. Дуже зручне місце для забивання. Ой, дякую. Ще сходи одразу. Є. Зараз сьомий рівень. Одразу бачу щось цінне. Дякую. Бачу руду. О, спуск. Але ще я бачу там руду, я не хочу її опускати. Якщо мене слайм проігнорує, я зможу зібрати руду, то це було б прекрасно. Все, там більше я нічого не побачив. Да-да-да, стрибай на камінчики. Ох. Окей, давай заб'ємо його, зручне місце для забивання. Все, дякую.
З нього якась фігня випала. Так, все, тут більше нічого нема. Що це? Я не, я не пам'ятаю, на якому рівні. Просто спускаємось вниз. Руда. Смолскіп. Ще руда. Ще руда. Я можу? Ні, саме ламати треба, окей. Не бачу там руду. Ні, ні, ігноруй мене, ігноруй мене, все, нічого, нічого. А мені все одно ще. Хм. Ну окей, давайте вб'ємо його. Зараз. О, дякую. Це дуже. Та ну. Вбив. Але під ним не було. Ну тепер просто ламати все підряд, шукаючи сходи вниз. Ем, а де? У мене енергія зараз закінчиться. Та в будь-якому випадку я не дарма сюди прийшов. О, знайшов. Ой, ще топаз, дякую. Геод, точніше. Як тут темно і неприємно, і це навіть не потрібний рівень. Якщо, раз, якщо б я прийшов з повною енергією ще плюс з їжею. О, топаз. Кварц бачу. Та відчепись від мене, слайма. Відчепись. Ще кварц бачу. Так, окей, на наступний рівень я живим не дійду, тому що в мене енергії навіть боротись нема. Тому тікаємо звідси все. На жаль. Та, покинути рівень. Я так і не дійшов. Блін, я до десятого так і не дійшов. Окей. Adventure. Да, ось це. Гільдія приключень. Adventure Guild. Доброго вечора. Що, привіт. А. Ну, тобі можна. Ага. двадцять п'ять це все. Я кожен раз дивлюсь на ціну, я думаю, це двадцять п'ять за одне, за одне, але це двадцять п'ять за все. Ой. Все, ще з одним привітався. Доброго вечора. Це спрацювало? Ні, це не спрацювало з ним привітання. А це що? Що? Ого! Тисяча слаймів, вісімдесят. Е... Що в тебе? Воден. Так, в мене зараз просто поломаний. Так, можна тобі. Хе. Хе-хе-хе. За двісті п'ятдесят купити дерев'яний меч. Ой, тут плюс defense. Прикольно, прикольно. Level один sword. Це взагалі не sword. Хм. На, продаю тебе, тобі це. І поки що більше нічого. Йдемо звідси. Але я тут побував. Да. Все, повертаємося. О, що, що тут праворуч? Що тут таке? Ще з цим нічого не зроблю. Збираю цю фінішку. Додому. Ой, гіоди. Хтось відкриває гіоди. Треба збігати до, е, до чувачка, який це робить. Так, я хочу запам'ятати кількість. Я хочу побудувати собі курник. Також я б хотів курник. Ой, доброго вечора. Добре, зачекай, зачекай, зачекай. Привіт. I'm hate this. А, я, я хотів просто привітатись. Себастьян. Це зарахувалось? двадцять два, так, я з тобою перший раз привітався. Далі, ти, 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 ти. Сомвезер, та, та, та. Е, чотири тисячі триста дерева, сто каміння. Я запам'ятав, триста деревини, сто каміння. Привіт, ще з однією людиною привітався. триста дерева, сто каміння. І ще з однією. А, з тобою я вже, тебе я вже знаю. Да, ось з цим перший раз привітався. триста дерева, сто каміння. Ой, я можу спуститись? Прикольно. Так, окей, це я зрозумів. І спробую запам'ятати. Ну і не просто триста дерева, сто каміння, а ще Ні, тут має бути написано ціна на ремонт. Що мені треба зробити? А ну-ка, зачекай, може мені просто треба з тобою поспілкувати, поспілкуватись? Ой, тут щось написано. Я тут все обіжав, нічого не бачу. Короче, це просто потім перекладати треба і дивитися. Ні, вже п'ять двадцять, я ж не вс-, я не зможу зайти до кузні. Я думав, я зараз попрошу, щоб мені розкололи геоди. Але він вже не працює, так? Блін, вони до п'ятої вечора працюють, вони з дев'ятої до п'ятої вечора. М, да. А, до четвертої. Ти з дев'ятої до четвертої. Які ви ліниві всі. Йду звідси. Ой, привіт, я з тобою вітався? Вілі ні, здається, ні. Ні, я з ним вітався. А ти? А, Алекс, я з тобою вітався точно. Проблема ще в грошах. Окей, три, чотириста деревини, сто каміння, я якось не збираю. Гроші, гроші. А, ну і руда. Я хочу інструменти, ну і так все. Йдемо спати. Мені нема чим тут займатися більше. Да. У-у-у. Мені я щось нове відкрив. Level два. Це що? Foraging. Це саме видобування деревини і Charcoal Kiln. Так, зараз подивимось. Ой, новий рівень майнінга. Staircase. Окей, я зараз скрафчу ці дві фігні і подивлюсь, що вони роблять. Так, доброго вечора, у мене <laughs> повна енергія. А що? Хто мені письмо написав? Доброго вечора, да. О, о, це якийсь маг щось написав. О, ось так. Мені сказали, що ти відвідав старий ком'юніті-центр. Не... Чому ти не відвідав мене? Попередив про візит, я не знаю. Так, я живу на заході Фореста в кам'яному башні. Я маю інформацію про твою rat problem, проблему з щурами. Все, ось, ось це рішення. Так, і ще Робін. А, я згубила мою любім, люб, любиму сокиру. Якщо ти знайдеш це, будь ласка, поверни мені. Е, я маю... Коротше, вона мені просто заплатить двісті п'ятдесят за те, що, що я знайду її, а вже ж приймаю квест. І, в принципі, це можна погуглити і знайти, просто подивитись, де саме. Так, є, тебе, тебе взяв, зібрав врожай, так. Ти. На, да, да. Так, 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 зачекай. Ти ще не... Ти не дозрів, ти не дозрів. Прикольно. Приємно, я щось виростив. По-перше, всі пол-, все поливаємо. Так, треба буде сокирку пошукати, я приблизно розумію, де її шукати. Знайдемо по ходу справи. Так, що це? Meet the Wizard? Так, це, це просто квести. Відвідати башню о, волшебника і знайти сокирку. Що то, що то, не є величезною проблемою. Так, я все полив. Окей. Далі. Мені цікаво. Крафт. Мені відкрилась ти. двадцять деревина, два, дві міді. О, це з деревини вугілля робити. Це прекрасна річ. Це з деревини будемо робити вугілля. Це просто прекрасна річ. І campfire. Просто А, ні, не campfire я відкрив. О, staircase. А, використай це, щоб спуститись на рівень в шахті. Прикольно. Ні, мені цікаво тільки charcoal kiln, так. По-перше, скільки двісті сорок чотири деревини, приємно. Блін. Окей, на, тримай. Плавь. Мені треба ще дуже багато деревини. Коротше, прибираємо, продовжимо чистити. Готово? Збираю мідь. Мені треба по шахті нормально спуститись. Ще тут проблема не в тому, що мені по шахті треба спуститись, а в іншому. Так, я пам'ятаю, що ось ці геоди десь відкривати треба. Десь можна відкривати. Так, по-перше, крафтимо тебе. І цю піч можна ось тут поставити. Е, поки що не чіпаємо, але якщо в мене будуть проблеми з вугіллям, я просто знаю, що мені є що з ним робити. Так, беру тебе. Продовжимо. А, в нас, в мене вже проблеми, до речі, з вугіллям. Мені вже не вистачає. Так, і побіжали. Мені... У-у-у, це те, що мені треба! Ця квіточка, ця квіточка. Це те, що мені треба. Доброго вечора. Так, я забираю тебе, тебе, тебе. І крафт. Є! Дике насіння десять. Прекрасно, це прекрасно. У мене є десять насіння. Так, теоретично його тут можна так, десять дикого насіння. Хм. Давайте окрему грядку для цього зробимо. Так, дякую. Це не те, щоб хорошо, це прекрасно. Мгм. Це що таке? Клей. Використовується в крафті в чомусь ще. Так, ну, забираю. Так, також в мене ж має бути добриво. Є добриво? дев'ять добрив. А, я можу ще зробити. Не. Добрива. Дике насіння. Поливаю це все. Як прекрасно. Я задоволений своїм життям. Життя прекрасне. Так, дай дерево, дай руду. Блін. На, вже плавимо. Бо нема вугілля. Так, я, все, я тікаю поки що звідси. Ні, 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 я геоди забув з собою взяти. Дай. Так, якась дівчинка. Доброго вечора. Хелі, у. Я з тобою не вітався. Ні, проблема в тому, що я якось намагаюся все одночасно робити, по ітогу в мене нічого не виходить. Треба на чомусь одному сконцентруватись. Наприклад, зробити величезну ферму і тільки фермою займатися. О, да, відкритий геод. Ок. Ні, так та ще раз. Processed geode. Покласти сюди. І мені випала якась фігня. Так, а сам геод ти купуєш? Я не знаю, за скільки геод можна продати. Він, напевно, не продається. Окей, відкриваємо геод. Наступний. двадцять п'ять! Відчинення геода коштує двадцять п'ять. Так, апгрейд. дві тисячі п'ять. Так, п'ять. Треба п'ять е, зливків і дві тисячі. За скільки ти купуєш? шістдесят. Угу. Я зрозумів, я все зрозумів. Окей. Мені потрібен якийсь заробіток нормальний. Риба — це непоганий заробіток, до речі, також. Ну, типу, з риби заробляємо прям непогано. Можна заробляти прям непогано. Але в будь-якому випадку навіть у нас навіть п'яти зливків нема. Ой, дякую. Мені потрібні гроші, гроші. Дай. На, плавь.
Сади удочку. Що рибалити? Не тут. У мене є нормальне озеро. Так, спускаюсь вниз. Ось. Тут же є що ловити? Ну, зараз подивимось. Давай знак наголосу показуй мені. О! А. Так, ні, все ж, все ж таки думаю, що в цьому озері хтось доводиться. Давайте ще раз спробую, якщо зараз не рибка буде. О! Так, я не встиг. Ні, окуляри. Я зрозумів. Ніфіга тут не буде. Пішли на південь. О! Ew, it smells, це воняє. О, вони злякались нас. А, Вінсент не може відкрити. Чому воно закрите? Я хочу використати цей слив, що? Я думаю, Гантер і має ключ до цього. Що за Гантер? Професор Гантер? А, чоловік, який працює в музеї? Чому ти думаєш, що він е, має це, має його? Я бачила великий щось ключ. Якось. Так, коротше, і щось там ще. А, щось там звук. Там звук слимака був. Вони щось злякались. А навіть не привітались? О, привіт. Щось там в... рухалось. Там щось рухалось. Давайте подивимось. Ну, давай, швидше. Я не прийшов касцену дивитись. Трьохкрапка. А, я також злякався. І що там? Так, а де я? Де це було? Дякую за касцену. А, вони ліворуч щось тут десь. Ось. О, ой, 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 ще одна така квітка. Це прекрасно. Та... Завтра зави... Слухайте, якщо я вже поруч з цією башенкою, давайте зайдемо. Привітаємось. Але давайте без тріпів. У мене, ну, маги в іграх — це просто асоціація з тріпами якимось. Так, журнал апгрейд. О, привіт, ми зараз розмовляти будемо. У, заходь. Чах, come on, ти скажеш. Я Расмо... Расмодіус. Seeker of, коротше, та-да-да. Медіарі, between physical and та-да-да. Мастер сіми елементів. Він просто каже, що він, який він крутий. Продовжує казати, такий, ну, ти зрозумів, коротше. І ти, Микита. Той, кого я чекав, е, коротше, він мене чекав. Я, я крутий, я обраний. Так, коротше, він зроз... знає, що я щось там бачив. Behold. О, це він. Це той чмошник, якого я бачив, да. Це воно. Ну, я зрозумів. Це просто проекція його? Чи це саме він? Ти бачив щось подібне? Щось ще перед тобою. Юнімас. Вони називають це Юнімас. Вони називають себе Юнімалс чи щось таке. Містичний дух, привид. По якійсь причині щось там they refuse, або відмовляються розмовляти зі мною. Ой, він зник. Я не впевнений, чому, чому вони є в community center, але ти маєш причину fear them. Розібратись з ними, я не знаю. О, я згадав про якусь табличку, яку знаходив. Хм. Ти знайшов о, золоту, о, щось, якийсь золотий напис з невідомою мовою. Дуже цікаво. Залишайся тут, я піду та подивлюсь. Я скоро повернусь. Мені справді чекати? А, він телепортувався. Ну. А де можна мені такий же самий спосіб? Ем. А, він повернувся просто.
Я знайшов напис. Це мова обскурів, але я зміг, коротше, щось там. Ми Джима. Раді вітати тебе. А ми, ми Джуніма. Раді вам допомогти. Натомість просимо дари долини. Якщо ви єдині з лісом, то побачите справжню природу цього сувою. Е, моя англійська very good, але з перекладачем нормально. Ну, давай. Хм. Єдині з природою. Що вони мають на увазі? Sniff, sniff. Це, напевно, нюх-нюх чи щось таке. Я не знаю. Ага! Підійди сюди. Ну. Моя щось та там. Е, коротше, там інгредієнти з ліса. Да-да-да, він там. Ти можеш це відчути? Давай, випий. Цю есенцію of the forest. Коротше, це есенція фореста, випий її. Я випив, і зараз в мене тріпи почнуться сто відсотків. Да, давайте, давайте. Ну це зрозуміло, це всіх ігри. О, плюс тридцять вісім енергії, приємно. Ось тут ліворуч внизу. Ой, <laughs> подивіться на мене. А, мені погано. Я сказав, я ж сказав тріпи. Я ж сказав, тріпи почнуться, ну подивіться на це. Це просто, ну. У, дерево. Дерево. Дерева. А, тріпи, тріпи. Trip in my house. Давайте. Ну я зрозумів, да, я наркоман. Буває. Я, де, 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 де. У. Ви отримали силу лісової магії. Тепер. А, тепер я можу розшифрувати справжнє значення сувоїв Юніма. Прикольно. А, він мене вигнав просто? Давай я з тобою привітаюсь, тому що мені треба вітатись. Це спрацювало? двадцять чотири дні. Це не спрацювало, ти лох. Ти не працюєш. Мені енергію додали. Я хотів просто порибалити. Вона тортик кушає на самоті. Чи щось. А, вона малює. Доброго вечора. Ти хто така? Я з тобою вітався? А, дай. Я порибалю поруч. Що тобі, що мені потрібна тиша, тому в нас мета одна й та ж сама. О, водоросль. Ну я. Ну блін, тут точно буде рибка. Тут навіть пірс є. На, насправді так кажучи, окей, я зараз ловлю останнє, і мені краще на іншу енергію витратити. Я зараз можу ще десять насіння дикого висадити. Так, все, я зрозумів. Ні-ні-ні, я не хотів. Тікаємо звідси. Є зараз в мене речі поважливіше. Тому що так виходить, що ми непогано можемо заробляти саме з насіння, з ферми. Так, по-перше, дякую за зливок, який шістдесят коштує. Так, ти, ти і ти. Одразу створюємо десятку насіння. Сапка, ти. Доброго, тру... Не, всього три добрива. Ну, це краще, ніж нічого. М, де б вас висадити. Так, п'ять. Тут п'ять клітинок і ще п'ять клітинок. О, ми якраз виходить прекрасно, тому що ми виходить, що це все висадили в один день. Це будуть гроші потім, через деякий час. А ну-ка, а ти пишеш, скільки вони зростають? Ну да, це асортимент з диких е, весняних насіння. З дикого весняного насіння, але не написано, скільки вони будуть зростати. Це просто як асортимент, асортимент з насіння. Так, і на залишившуся енергію, я б такий, щоб в ідеалі порубати. Такий, щоб порубати дерева, поки є енергія.
І потім вже лягати спати. Ну, тому що дерева це... це добриво. Якщо зараз вдасться ще трохи більше добрив зробити і ще трохи на декілька рослин насипати ці добрива, це буде прекрасно. Так я не знати, все, я більше не витрачаю енергію. Я збираю вас, крафчу добрива, швидко кидаю їх і закінчу день. Ну, просто поки є можливість, потім не буде можливості закинути добрива. Ой, це прекрасно, якщо можна не купувати насіння, а просто використовувати сезонне якесь насіння. Так ми йдемо спати. Спати. Я сказав спати. Так. Щось нове? А нічого. Ну що ж, ой. Блін, якась касцена, я не хочу. Е, гаразд, я просто альт, через Alt F чотири вийду. Е, дякую всім, хто подивився це відео, а особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам ми вийшли це відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. В будь-якому випадку не забувайте ще підписки, вподобайки, коментарі і так далі. Дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!